Добрий день, шановні журналісти. Ми дуже раді вас всіх тут бачити, так багато, тому що тема дуже цікава. Ми її назвали Марія Варфоломєєва «Життя у полоні. Як залишитися собою, вижити і залишитися собою». Хочу представити ще спікера одного, це голова Національної медіапрофспілки України Юрій Луканов. Марію Варфоломєєву всі бачите, вона у нас головний спікер сьогодні. І ще я хотіла би надати слово сьогодні голові Національної спілки журналістів України Сергію Томіленку.
Але треба сказати, вибачте, у нас співмодератор прес-клубу Незалежної медіапрофспілки спілки журналістів Інна Гончарова. Її теж треба представити, вона скромно промовчала. Тепер Сергію, будь ласка.
Будь ласка.
Спасибі. Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Сергій Томіленко. Я наразі виконувач обов'язків голови Національної спілки журналістів України. І ми раді вас вітати у спільному прес-клубі Національної спілки журналістів України і Незалежної медіапрофспілки. І ми, звичайно, раді вітати Машу щодо звільнення якої, щодо майбутнього дійсно переживали всі журналісти України. Я хотів би просто буквально кілька слів на початку нашого заходу прокоментувати питання щодо журналістської солідарності. Питання щодо журналістської солідарності в Україні, солідарності з нашими колегами на сході України і, зокрема, з полоненими. Ну, власне, на жаль, ми фіксуємо громадські організації України, ми фіксуємо, що за час військового конфлікту на Донбасі майже 100 журналістів вони потрапляли в полон або були затримані бойовиками, сепаратистами на території Донбасу. І більше 30 наших колег вони утримувалися в полоні понад 3 доби. Відповідно, звичайно, що це пріоритет для громадських організацій, журналістських організацій докласти зусилля для того, щоб наші колеги вийшли свого часу, які були затримані з полону, але арсенал засобів, який є, він все одно обмежений і жоден засіб, ні державний, ні громадський, ніколи не давав 100% гарантованого якогось такого результату, що ми ставимо за пріоритет, щоб людина була вільна і полонений вийшов на свободу. Як сказав наш колега, правозахисник і журналіст Валерій Макеєв, який 100 днів був у полоні на території так званої ЛНР, що кожен, хто вийшов з полону, фактично це йому повезло. Це всі фактори, тиск, інше, але все одно, ну, фінал, якщо людина вже на свободі, то все одно всі полонені, які мали такий досвід, говорять, що їм повезло.
Да, Маша теж якби з цим погоджується.
Ну и старания людей, которые все-таки оказывают усилия.
Ну і я хотів би буквально фактично з квітня 2015 року почалась така певна велика публічна робота громадських організацій, журналістських організацій. Ми робили звернення до влади, ми робили звернення від Міжнародної федерації журналістів, від Європейської федерації журналістів. Тут всі ці звернення якби ми передаємо Маші, щоб вона все-таки, оскільки був інформаційний вакуум і, на жаль, не бачила, не отримала цю інформацію. Тут ці стоси заяв, які ми підтримували в Україні, а за кордоном ми ініціювали і на рівні представника ОБСЄ з питань свободи медіа у Відні. Ми робили спільні заяви солідарності союзів, спілок журналістів України і Росії з полоненими журналістами. І так само дуже ці нелегко були дебати. Ми з паном Юрієм, фактично, коли перша була заява солідарності з полоненими журналістами, ми 2 години переконували представників Союзу журналістів Росії з тим, що варто солідаризуватись і відповідно підтримати наших колег. Тому ці заяви теж були непрості, але ми максимально створювали інформаційний шум. Це те, що можуть журналісти робити на світовому рівні, на національному рівні, з тим, щоб привернути увагу до теми утримання Маші, до теми журналістів у полоні. Зокрема, ми <clears throat> говоримо і про те, що ми не звинувачували, але ми тисли на українську владу з тим, щоб вона все ж таки докладала більших зусиль у звільненні нашої колеги з полону. Ми говоримо, що якщо у всіх з тих понад 30 колег, які були в полоні, то рекордсменом був харківський журналіст Роман Черемський, рекордсменом в лапках, який пробув 132 дні в полоні, то, на жаль, у Маші вже понад рік пішов цей відлік, і ми марафон, да, в полоні.
Марафон.
От, тому певним таким, якимось, ті відповіді, які нам давала офіційна влада, зокрема Служба безпеки України в адміністрації президента, це те, що за Машу вимагають терористи занадто високу ціну на обмін, і це для СБУ і для країни було неприйнятно. Ну, це було ще осінню, але ми все одно якби тисли, що мають бути переговори, і відповідь, що дають неприйнятну ціну якісь торги, вони все одно нас не задовольняла. І ми думаємо, що Найбільше все ж таки в цьому, що є певний такий хеппі-енд на сьогодні в цій сумній історії, все ж таки громадський тиск, який здійснювався на владу. Нова хвиля пішла осінню, коли регіональна організація луганських журналістів звернулась публічно до представника президента Ірини Геращенко, і ми напряму прив'язали прізвище Петра Порошенка і президента з очікуванням все ж таки із тим, що Марія буде на свободі, і вже тоді інтенсифікувалась, і дійсно вже на мінських переговорах постійно прізвище Маші фігурувало, і відповідно ми в свою чергу входили навіть для того, щоб допомогти в певні непублічні переговори і контакти з журналістами ЛНР. Ми писали лист від Національної спілки журналістів України до журналістів, які в Луганську, з тим, щоб вони проявили солідарність і тисли на ту владу, яка там. В свою чергу я виходив на контакт із колишнім генеральним директором Луганської державної телерадіокомпанії.
Вони тисли на мене.
І, ну, все ж таки ми все одно просили їх проявити теж солідарність, щоб згадати, що вони журналісти. Ну, водночас, на жаль, ми весь час отримували інформацію про те, що та сторона ЛНР, вона не хоче визнавати журналістське минуле або журналістський досвід Марії, і вони винятково наголошували, що Маша є коригувальниця вогню, вона спецагент військовий, і він складає, ну, надзвичайну небезпеку для ЛНР. Звичайно, ми все це відкидали і продовжували цю роботу. Тому ми все ж таки вважаємо, що надзвичайно важливою є позиція журналістської солідарності привертати увагу. І ми вважаємо, що ключовий – це все ж таки громадський тиск і суспільний тиск в цьому питанні. Він допоміг все ж таки успішно закінчити ці переговори. І ми раді знову бачити Машу в нашому колі, в колі журналістів України. Спасибі, шановні колеги.
Шановні колеги, я нагадую, що це не прес-конференція, а прес-клуб спілки журналістів медіапрофспілки спільний. І у нас не конференція, не прес-конференція, типу питання-відповіді. Ви всі можете, зараз ми поговоримо трохи з Марією, а ви всі можете не лише ставити питання, але й виступати, бо ми з нею домовились наступним чином. Вона вже неодноразово розповідала про те, як все це діло відбувалося, і ми запропонували зробити таким чином, спробувати крок за кроком проаналізувати, що вона зробила не так, Потрапивши в полон, що спричинило її потрапляння в полон, а також що вона робила там для того, щоб виживати і виробити певні 3, 4, 5 пунктів рекомендацій для того, щоб ну, журналісти мали це на увазі і не потрапляли більше в такі халепи. Отже, Марія, вам слово. Розкажіть, будь ласка, покроково, і з вашого дозволу я буду ставити, ми з Інною будемо ставити уточнюючі запитання, як все це діло відбувалося, з чого це все почалося. Бо, скажімо, ваш опонент Юрій Асєєв, якому ви закидаєте, що через нього це все сталося, він твердить, що ви знали, на що йшли, значить, він навіть оприлюднив ваше спілкування в Фейсбуці, в приваті. Значить, отже, будь ласка, розкажіть покроково, що було не так, від чого ви застерегли журналістів, які висвітлюють війну, і що ви їм запропонували, щоб вони не потрапляли в полон.
Да, здравствуйте. Я вначале хотела бы поблагодарить всех людей, которые причастны были к моему освобождению, всем журналистам, которые трезвонили, которые не давали покоя власти, которые помогли моему освобождению. Поэтому я очень благодарна всем людям, которых я не знала, и все люди за меня переживали. Очень было бы приятно, находясь там, об этом узнать, но я сейчас счастлива находиться среди своих людей, среди своих близких, которые сейчас меня все приветствуют, все мне рады, и все, знаете, там ты находился предатель Родины, там ты какой-то, знаете, нехороший-нехороший человек, убийца, а здесь тебя все любят, и здесь тебя все поддерживают. Я очень благодарна за эту поддержку, которую я сейчас ощущаю. Спасибо большое. Сейчас по теме вопроса моего участия или неучастия в этом всем деле. Изначально, да, Юрий попросил меня сфотографировать частные дома. У меня есть с ним переписка, где я спрашиваю, а что там? Там я его спрашиваю, это просто дома? Да, это просто дома. Но сейчас уже Юрию приходится немножко съехать с темы и сказать, что он не виноват, я виновата сама. Какие предпринимались мной действия? Я просто хочу показать, насколько предпринимались мной действия для... Сейчас. Я просто не знаю, мне вначале говорить о ситуации с Юрием или о ситуации, как я работала, ну, с другими телеканалами, что именно важнее сейчас?
Ну, мабуть, ви говорите про те, як вся історія почалась. Як ви працювали раніше, ну, це не має значення, мені здається. Ну, або я не знаю, як ви вважаєте за потрібне.
Ну хорошо. Просто изначально, допустим, когда я снимала какие-то репортажи о городе Луганске, это все были такие более-менее невинные репортажи, то есть там пустые полки, неработающие банкоматы, отсутствие света, какие-то там, то есть Палатки по обогреву, когда нет в городе отопления, люди греются в палатках. Я снимала эти все события, происходившие в Луганске, предпринимая такие шаги для безопасности себя. То есть у меня было благо в том, что я имею прописку луганскую. То есть, в принципе, любой человек, остановивший меня, вот, я луганчанка, у меня на телефоне было наклеено всегда флаг ЛНР. <laughs> У меня была георгиевская лента для того, чтобы если меня человек любой остановит, ополченец, я могла сказать, что вот я снимаю о том, как киевский режим убивает мирный Донбасс. То есть всегда, в принципе, я предпринимала какие-то действия для защиты. Когда у меня даже ВКонтакте, у меня приложение ВКонтакте было, у меня там залогинен был правильный <laughs> аккаунт с правильной перепиской, с правильной страницей, с правильными со всеми фотографиями. Поэтому я предпринимала очень много шагов для того, чтобы даже если вдруг я попадусь, чтобы я могла доказать, что вот я против киевской хунты. Когда я снимала, как мне казалось, репортаж, точнее, Юрий попросил меня снять частные дома. Я подразумевала, что луганский журналист хочет снять... Я у него спрашиваю, зачем эти фотографии? Мне для работы надо. Я подразумеваю, луганский журналист снимает либо о каких-то олигархах, уехавших из города, либо о каких-то разбитых домах, либо от имени людей, владельцев этого дома. Он хочет узнать какую-то информацию о том, как состояние, каком дом. Поэтому, когда я подошла к этому дому, я его снимала, и оттуда вышли ополченцы и были очень заинтересованы тем, что я снимаю. Я снимала изначально, когда я, допустим, снимала репортаж, какое-то видео, я старалась максимально держать телефон возле себя, то есть я снимала на телефон, то есть в районе сумки, и его, в принципе, не было видно. На фоне темной одежды он, в принципе, сливался. Но, находясь там, я снимала абсолютно на вытянутой руке. Я делала это абсолютно не подозревая о том, что какие могут быть последствия. Сейчас Юрий говорит о том, что я знала. Поэтому очень странно, как я могла знать. И, ну, сейчас он говорит, что это по моей глупости.
Скажіть, будь ласка, можна?
Ну,
Скажіть, будь ласка, от ви кажете, що ви знімали інформацію до цього, до цієї ситуації, до того, як потрапили в полон. Де ви її розміщували, для кого ви її знімали, як комусь передавали? Ну, якщо це було регулярно, то тобто ви виконували журналістські функції для чогось?
Для украинских телеканалов, двух украинских телеканалов.
Які тут, це зрозуміло, дякую.
Да.
але
У нас были планы дальнейших видео, то есть мы планировали снимать видеоинтервью с людьми, то есть, ну, какие-то, как их мнение о событиях, о, допустим, о ситуации там с продажей угля, почему Украина не принимает уголь, куда, как такие все моменты, то есть мнение людей вообще о необходимости блокады, о необходимости всех этих вещей.
Угу.
И как раз, видите, спецслужбы ЛНР вовремя предотвратили <laughs> мое интервью.
Ну і вони вас взяли в полон. Ні, взагалі-то, по ходу, мені здається, що все ж таки тут напрошується, можливо, давайте обговоримо. Рекомендація номер один. Якщо ви вже збираєтесь знімати там, то правильно, треба шифруватися абсолютно, тобто, щоб вас не прийняли за шпигуна. А по-друге, можливо, дуже чітко прояснювати завдання, об'єкти, які знімаєш. І якщо, припустимо, ми знаємо, що це якийсь об'єкт, де задіяні військові тамтешні, то не можна це робити відкрито, треба якось шифруватися, шукати шляхи, щоб це зняти це непомітно. Правильно? Ні? Так буде правильно?
Если бы я знала о том, что это военный объект, я предприняла бы все те действия, которые я предпринимала до этого.
Угу.
Поскольку я снимала этот объект как обычный частный дом, это обычный частный дом, и никто никогда в жизни не подумал, что там живут ополченцы, потому что нет никаких опознавательных знаков, нет ничего абсолютно. И ты более чувствуешь себя, ты расслабился, и ты потерял бдительность.
Я зрозумів. Ну, так ми можемо так записати, що ви рекомендували зняти, чітко з'ясовувати, що ви знімаєте.
Ну, это была моя ключевая ошибка.
Отак скажімо. Так, добре. Ну, ви потрапили далі, що ви запитали їх, у них щось уточнили, вони вами зацікавили, що було далі? Розкажіть, будь ласка.
Потом был какой-то страшный сон, как не со мной. Потом вокруг меня собираются люди с автоматами, люди, которые, я понимаю, они ненавидят меня. У меня были с собой фотографии символика правого сектора. То есть я понимаю, что для них правый сектор — это, ну, воплощение всего вселенского зла. И поэтому я, честно говоря, в тот момент думала, это все, это последний миг моей жизни. Я думала, что я отсюда никогда в жизни не выйду, и меня сейчас просто убьют.
Ну, от правий сектор, це цікаво, по-моєму, можливо, тут напрошується друга рекомендація. Не носити з собою в телефоні кадри, які можуть викликати, які можуть вас, ну, в очах.
Ну, это, наверное, очень очевидный совет, но в моей ситуации.
Ну, тим не менше, ви його не використовуєте. Бо я знаю, що є люди, які носять телефони туди, я там теж часто буваю, і там, скажімо, рінгтони, дзвіночок, у них гімн України. Уявляєте собі, якщо раптом ви потрапляєте десь в ЛНР, ДНР, і тут дзвонить телефон ваш, і там, значить, ще не вмерла Україна грає. Як ви думаєте?
Марина, Мария, а что были за фотографии правого сектора? Членов правого сектора, знамени или что?
Нет, была символика.
Что?
То есть у моего знакомого, который в Киеве, у него была...
Символика просто, да?
Мы были у него дома, пили чай, смотрю, у него лежит бандана правого сектора. Говорю: ой, говорю, дай сфоткаюсь. То есть это в такой форме было шутливой, но привело к таким последствиям.
Ну, і що було далі, розкажіть?
Потом все кружилось в каком-то страшном сне. Меня начали допрашивать, меня начали спрашивать, кого я знаю, к чему я причастна, кто мне дал задание, моего резидента, моих, это все тебе Америка деньги платит. Вы знаете, вообще это сейчас даже вспоминаешь, и вообще это, ну, это даже не могу все вспомнить, это какой-то... Ой.
Скажіть, а вас били?
Ну, было применение незначительное по сравнению с парнями, да, было.
Первые дни допросов, потом человек, который меня бил, он наливал мне коньяка и говорил: Маша, прости меня, пожалуйста, я был неправ, ты хороший человек, я в тебе заблуждался. Я говорю, а ты не мог, говорю, раньше подумать, что ты можешь быть неправ в отношении меня и не применять физической силы изначально, не убедившись в моей виновности?
Ну, а
Ну, я был уверен, что ты виновата. Но это не помешало человеку украсть все деньги, которые были дома, которые была при мне наличка. То есть, проводя обыск, украли там палатку, украли все это. То есть, вроде бы как мы такие, знаете, наверное, у человека возникло ощущение, что он борется со злыми правосеками в моем лице. И он такой добрый Робин Гуд, забирает деньги у злых правосеков, дает добрым ментам. <laughs>
скажіть, а ви в процесі ви усвідомлено якось себе поводили, щоб вас не били, щоб вас не катували, чи все ж таки це була якась інстинктивна реакція, якась інстинктивна поведінка? Був якийсь свідомий план, як поводити себе з тамтешніми бійцями? Ну, чи там МГБ, як вони там називали?
Меня единственное, что спасло, и это они сами говорили, от каких-то более жестоких пыток, это то, что я девушка. То есть они мне сами говорят: Маш, была бы вот ты потолще, была бы ты, может быть, даже если я была бы девочкой, но потолще, наверное, все-таки мне не так сильно бы повезло. Они говорят, вот на тебя жалко смотреть, и ты сейчас там развалишься, грубо говоря, куда тебя еще бить? Ну, то есть они показывали, что вот мы тебя можем электрошоком еще ударить, мы тебя можем там руку сломать, мы можем тебе причинить вот таким вот таким образом боль. И я понимаю, что, в принципе, возможно, если бы я была бы немножко другой комплекции, либо была бы мальчиком, то это все бы, наверное, меня постигло.
Угу. Тобто тут...
Мария, а можно сказать, а как содержали, где содержали, где содержат, поскольку человек, вот расскажи подробно об этом. Что это за место содержания?
Ну, касательно меня, меня содержали в нескольких разных местах, в 5, по-моему. Изначально это было подвал МВД, обычное отделение МВД, точнее, главное управление МВД. Вот грязное абсолютно там, ну, это не описать, я тут спала только на своей курточке, потому что касаться всего вокруг это было ужасно, то есть там в течение 5 минут покрываются все руки черным, вокруг все грязное, для девушки это, конечно, это ужасно. И потом меня перевели через месяц в обычный ИВС, то есть КПЗ, комната предварительного содержания, где уже было чистое белье, где уже было, ну, по крайней мере, условия, был туалет, была раковина. Тоже в первом месте содержания там была проблема, это пойти в туалет. Туалет водили раз в день. Ты как хочешь, так и экономь этот раз. Иногда было 2, но это было очень...
А много людей там было вот в этом?
Там я была одна. Практически везде я была одна, за редким исключением. Сейчас я как раз этому коснусь. Практически все в это время, весь эти год и 2 месяца я, ну, может быть, месяцев 7 точно я была одна.
Потом меня перевели из ИВС, меня перевели в СИЗО, то есть, ну, уже тюрьма, где люди отбывают срок.
Ну,
Я была в камере, было нас четверо, то есть две девушки сидели по криминалу за разбой, одна за мошенничество. Ну, то есть у одной девушки, как я уже рассказывала многократно, у нее пятая судимость была, она наркоманка 15 лет, то есть она находилась с людьми, с такими, с которыми было, в принципе,